Доброго дня, малята! Сьогодні ми познайомимося з віршами Ганни Чубач «Моя сім'я». Слухайте, будь ласка. Моя сім'я. Тато, мама, брат і я. Ще це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі. І обі вони Ганусі. Я ще маю два діди і оба без бороди. Я люблю їх і шаную. Як приходять, всіх цілую. Тато. Тато дуже справедливий. Ми із ним завжди щасливі. Як в садочок поспішаєм, одягатись помагає. А в зарплату, а в зарплату купить нам всього багато. Мама каже, що такого нема татка ні у кого. Мама, наша мама, дуже мила, все для нас вона зробила. Борщ зварила, шарф зв'язала, гарну казку розказала. Коли мама вдома є, зразу затишно стає. Киця спить, а пес підлиза в куточку капці лиже. Брат, брат у мене особливий, до науки не лінивий. І готується до школи, і не дразниться ніколи, тільки звичку кепську має, кіснички мої чіпає. Знає навіть киця кожна, що робити так не можна. Два діди. Два діди без бороди, не старі й не молоді, як вони до нас приходять, дуже радісно тоді. Один дід мені розкаже, як у армії служив, а другий весело покаже, як в ставку зайців ловив. Дві бабусі, дві бабусі, дві Ганусі, найріднісінькі ріднусі. І обі вони весь час кажуть нам, що люблять нас, і приносять пиріжки зарум'янені боки, і читають залюбки розмальовані книжки. Я. А я маю гарну звичку всім казать, що я величка. І ще знаю добре я, що родина – це сім'я. І у вас у кожного є своя родина і сім'я.